Скандал на Харківщині. У місті Лозова місцева блогерка знайшла в одному з магазинів товар, вироблений в Росії. Вона зняла відео, виклала в мережу і та вибухнула. Я про мережу. Та не стільки через знахідку, скільки через те, що жінка виклала свої претензії дівчині касиру, та ще й вельми такій, знаєш, неприємній, хамській, я б сказав би, формі.
Ой, та як би не поводилася блогерка з Лозової, а все ж таки в цій ситуації хочеться серйозно розібратися, як досі на полицях українських магазинів опиняються ці російські товари. Скажи, будь ласка, як вони до нас потрапляють, хто на цьому заробляє і, головне, в якій кількості? Відповіді на ці запитання далі в сюжеті.
А я тобі скажу, це пум-бум-бум-бу-бум, контрабас, пум-бум-бум-бу-бум.
Давай подивимось.
Це, якщо чесно, повний. Ну, ті, типа, я не очікував, що в натурі Росія. Це я думав, це взагалі якийсь прикол.
Я думала, це казкове намахалово, але ні, мене важко вразити. Але, будь ласка, країна походження – Росія.
Клас. Клас. Россия.
Ось таких відео з обуреними українцями в Тіктоці сила силенна. Люди шоковані, що на четвертий рік повномасштабної війни на полицях українських магазинів нібито досі продають російські товари. І така ситуація в різних містах України. Заради експерименту в одному зі столичних супермаркетів ми купили шоколадне яйце, яке так полюбляють українські діти. На самій упаковці зверху написано, що виробник іграшки – це країна Люксембург. Але зараз відкриємо яйце і всередині в інструкції подивимося, хто країна-імпортер. Уповноважена виробником особа імпортер Росія, Владимирська область, Собінський район, село Борша. І, що цікаво, дата виготовлення – березень двадцять другого року. Йдемо за коментарем до даної мережі супермаркетів. Хочемо пояснень, як ці шоколадні яйця могли потрапити на полиці магазинів. У відповідь отримуємо – ніякої зради немає.
На наш український ринок, ще раз, імпортує цю продукцію міжнародна компанія. Вся продукція виробляється міжнародною компанією і імпортується, власне, саме міжнародною компанією. Ніяких російських компаній у цьому ланцюжку постачання не було, не буде і, і на сьогодні немає. Компанія міжнародна, продукція, яка виробляється цією компанією, вона ж її імпортується це через представництво цієї компанії у тих країнах, де ця продукція реалізується.
І через них ця продукція імпортується, власне, і попадає і до нашої торгівельної мережі в тому числі.
І перед тим, як потрапити на полиці, каже представник торговельної мережі, товари проходять кілька етапів перевірок. До останніх у голови Союзу споживачів України, власне, і виникають запитання.
Питання виникає до контролюючих органів. Що це за маркування? Воно вводить в оману споживача, виникає дуже велика кількість питань. Можливо, іграшка була вироблена масово в країні, в країні-агресорі, да? Потім розповсюджена по всім філіалам цієї компанії міжнародної. І так вона до нас потрапила. І це все одно буде порушення діючого законодавства.
Мережа магазинів раніше вже надсилала офіційний запит до виробника цих дитячих солодощів та просила прибрати на вкладенні інформацію російською.
Запевняємо, що інформація, зазначена на паперовому вкладенні щодо адреси, не має жодного відношення до місця виготовлення іграшки і стосується виключно імпортера або оператора ринку. Нагадуємо, що виробник шоколадної продукції в Україні здійснює офіційний імпорт продукції та пакувальних матеріалів виключно із країн Європи. Окрім цього, не використовує пакувальні матеріали та упаковки, якщо на них присутній текст російською мовою.
Там додали, що досі використовують такі упаковки та інструкції, бо вони надруковані раніше, а на друк нових, кажуть, потрібно кілька років. Тому і виключити згадку про Росію імпортера поки теж не можуть. За словами виробника, вони вже ініціювали цей процес.
Вони, значить, спираються на те, що нібито у нас не такий великий ринок споживання цієї продукції, і тому для них це буде достатньо ресурсно, значить, переводити виробничі ланки на те, щоб друкувати, виробляти ці бумажні вкладиші обгортку без вказівки того, що вони цю продукцію імпортують в Росію.
Вам потрібно наразі написати скаргу не на магазин, не на імпортера, а на Держпродспоживслужбу, щоб вона вийшла на перевірку і надала оцінку цьому маркуванню. Тому що поки що дуже сильно здається, що це порушує закон про маркування, і інформація не повна про товар. Не повна. І виникають питання, щоб ця, цей товар не був з Російської Федерації як сірий імпорт.
Наша знімальна група проінспектувала кілька супермаркетів і товарів з країни-агресорки не знайшла. Переважно на полицях продукція з Європи або українських виробників. Проте у Союзі споживачів кажуть, в Україні досі є проблема з товарами, де текст на етикетках маркується російською.
Ну, якщо ви пройдетесь на базари, це, наприклад, вон, кава, ще щось. Звідки вони все це беруть, я поняття не маю. Ну, тобто, можливо, підробка, може російська з Російської Федерації. Тобто, у нас проблем з товарами зі Сходу, на, на жаль, досить велика кількість. Це пов'язано з тим, що споживачі стали бідніші, люди економлять.
Ось, до прикладу, випадок у Кам'янському.
Такі от у нас є серветки, особо прочні, універсальні салфетки в рулоні. Абсолютно все написано російською мовою.
У квітні двадцять другого року український уряд запровадив повне ембарго на товари з Російської Федерації, тобто жодної торгівлі з Росією та російськими товарами не має відбуватися, і продукція з Р Ф не може бути ввезена на територію України. І за підрахунками Міністерства економіки, заборона російського імпорту блокуватиме щороку валютні надходження до Р Ф на шість мільярдів доларів.